Так, всім привіт. Сьогодні у нас, сьогодні у нас п'ятнадцяте октября дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знаходимося на території SENZA аквапарку. І тут є такий куточок, куточок екзотики. Лимони ростуть. Е, дальше цей, по-моєму, грейпфрут. Грейпфрут.
Ага.
Чимось листочки похожі на айву. Та й дерево саме по собі похоже. Коріння, ствол на айву.
А де банан?
Ось так ростуть банани.
Оно. І все.
Банани.
Блін, це так класно.
Прикольно, да?
Да.
Е, міні оті, це вони вкусні оті, сладкі.
А там це міні, а там і далі.
Далі. Далі, далі, далі. Хурма. Хурма. Ще тверда зелена.
Скажи клас.
Ще тверда зелена. Е, минулого року сюди приїжджали наші, то були в, в кінці жовтня.
Папа, що це?
Приїжджали двадцять якогось, то тут вже було все стигле. Може, чого?
Ні.
Ну, казала ж мама, що були всі вже мандарини опавши.
Навпаки, було все зелене. Опавші були тільки мандарин.
Так, хурма, он вже достигає нижня. Далі.
А тут непонятно, тут нічого.
Взагалі не знаю, що це за дерево.
Якісь листочки.
Що це, що це таке?
Може, щось погнивше.
Тоже ось якесь дерево.
Може, ж- може це для красоти?
Незрозуміле. Не знаю, да. Пошли далі.
А все, ось ось що дивись. Оце оце.
Міні-мандаринчики.
Ой, дивись, які вони класні. Подивись на оцих ось.
Ось такі мандаринчики ростуть. Дерево взагалі теж похоже чимось на нашу айву. Дерево.
Все тебе все на айву похоже.
Да, оці все похоже на айву, да.
Диви, як красиво.
Далі. Далі.
А диви, воно впавший лимон.
Це
Воно диви.
упавший лимон, ага. Так, це у нас, це у нас банани. Надо якось прорватися через банани.
Дивись, пап.
А, ось лимони. Ось лимони. Вже, кстати, жовтіє ось лимон. Та це на полу валявся.
Ось сюди, дивись, які.
Ось уже він жовтіє.
А це цвіточки для лимонів?
Давай прорвемся. Hello, hello. Лимон. Не знаем. Апельсин. Ой, апельсин, мандарин похожий. Похожий на мандарин.
Пап, не трогай, він сказав, що нельзя трогать руками.
Та ніхто не трогає. Ось сюди диви. Ось сюди.
Пап, вже горки відкрилися.
Ось він. Мандарин.
Папа, там вже горки відкрилися.
Не знаю, що за дерево. Туя, не туя.
Це не це ця, якась ялинка, сорт ялинки.
Orange. And, ya Orangen Andra yazıyor.
Это этот ну.
Andra. E, şeker. Şeker pasta.
Это не, разве не грей- грейпфрут?
Нет, говорит, не грейпфрут.
Нет.
Net Andra.
А,
Андра какая-то.
Andra
Андра?
Это может это помело, помело, помело?
Orangen yazıyor.
Помело?
Помело, нет?
Fili, fili yazıyor.
На сердце.
Для сердца.
А мені щось похоже на грейпфрут такий здоровий.
Next one Citron, banana,
Ну, банан это мы знаем. А
avocado,
Аква...
это авокадо, да?
Ак...
avocado.
Авокадо?
Ana alles fresh.
А, це авокадо.
Gestern.
А манго нет у вас?
Mango нет.
Авокадо.
Andra avocado.
Прикольно.
А авокадо уже все отцвело, да?
Gestern, gestern alles. Viel, ein Paket, ein Paket, Chef. Mit mir. Übergestern Bandit, alles.
Ой, а, все собрали.
Ja, <laughs> gestern viele äh, Chef ist böse.
Коротше, вже відспіло, вже з'їли.
А они еще не спелые эти, вот, вот эти не спелые.
А ось теж наче таке саме авокадо. Так, ну вже чотири минути ні о чому. Тоже ось якийсь той самий мандарин, чогось непонятно, чого він тріскає. Ось маленький мандарин чи апельсин. Ні, ну не апельсин, може і мандарин, може і апельсин. Ну, апельсин обично здорові, а це крупненький мандарин, наверное, то есть, бо є міні, а то більші. Я думаю, що це разновидність, наверное, мандаринів. Так, ну, отакий мікроекзотика, уголочок. Ну, йдемо, йдемо, йдемо далі відпочивати на аквапарк. Всім удачі, всім пока. Анталія, Туреччина, готель SENZA.